Людина требує пояснень моїх слів стосовно війни та військового стану. Дивись, у нас в країні є така стаття, е, шеста або четверта, я не пам'ятаю, я це ще читав ще коли почалась війна, щоб розуміти, що і як. Про оборону України та про відсіч збройної агресії, де е, йде мова, що типа, дословно не пам'ятаю, але що якщо йде загроза війни країні або війна, то президент повинен об'явити стан, військовий стан. Президент це об'явив, всі військові формування стали на захист країни, але президент повинен подати в Верховну Раду для е, ухвалення про стан війни, щоб вся країна перейшла на стан війни, щоб вся країна працювала на армію. Тобто, щоб всі були рівні, щоб всі, не знаю, ті, хто повинні воювати, воювали, ті, хто повинні займатися своєю справою, працювали на армію, а не так, одні, щоб набивали кармани, а другі, блін, ложили свої життя. От я бачу, ти такий іменно ярий Paklonic Zep, судя по твоїм коментарям, які ти писав. От, тому для того, щоб було все правильно і справедливо, і там так і написано, повинно бути стан війни в країні, а не військовий стан уже третій рік, коли одні набивають собі кармани, а другі ложать своє життя. Дружочок.